Вітаю всіх глядачів каналу Vintage Voyage. Сьогодні у нас з вами незвичайна калібровка аудіокасета Маяк ХРОМ без вирізів для автоматичного перемикання типу стрічки. Але я нещодавно проводив профілактику своєму Акаю і вирішив зробити в ньому ручне перемикання типу стрічки. Зараз у мене стоїть автоматичний режим, і ви бачите, що касета ця, що дека оприділила її як нормал. Але я задіяв оцю кнопку таймер, яка є майже у кожній деці. Якщо перемикнути у режим рек, то у нас змінюється тип стрічки на хром. І ми можемо переписати або відкалібрувати хромову стрічку у будь-якому корпусі. Так, спробуємо калібровка. Як же ж калібрується касета Маяк ХРОМ? Рівня не вистачає, додаємо. Дивіться, рівень на всю. Віддача дуже слабка. Біас треба прибирати. Ну, що я вам хочу сказати? Вона відкалібрувалася, але у самих крайніх положеннях рівень на всю, біас на всю прибраний. І давайте ж почуємо, що, що ж вона себе, як вона передає е, звук. І сьогодні ми з вами будемо писати пісню. Це пісня Скрябіна з альбому двадцять п'ять, моя улюблена пісня. Так, трек номер вісім. Вибираємо трек номер вісім. Що, поїхали? Це оригінал.
Язик твій ворог, коли говорить, але і не друг тоді, коли мовчить.
Це стрічка.
Примітивні рамки, комплекси і сором паралізують мову, коли душа кричить. І ходять люди по паралельних вулицях, збираючи у горлі сльози у комок. Чекають, поки система перегрузиться і зліпить фразу із хаосу думок. Ну все, пока, добраніч, а може залишайся в мене на ніч. До ранку нема шансів вийти заміж, а завтра, може, ти мені скажеш: ну все, пока, ну все, пока, ну все, пока.
Все, пока. Рік за роком.
Що я вам хочу сказати, друзі? Ця касета віджила свій вік. Неможливо її прописати, навіть якщо у вас є перемикач типу стрічки, запис на неї вже не лягає. Так що це печально, але не критично. Все одно ці касети купують не заради запису, їх купують заради колекціонування. На цьому в мене все. На все вам добре і нехай вам щастить.